У продовження теми ветерани Корабельного району за підтримки народного депутата України Артема Ільюка до сімдесятиріччя перемоги видали книжку, присвячену Великій Вітчизняній війні. Авторами книги виступили одразу четверо людей, серед яких почесний городянин Миколаєва, учасники війни та бойових дій, ветеран праці. Книжка складається з трьох частин. В ній з реальних історичних джерел, спогадів та листів розповідається про перебіг бойових дій на території Миколаєва у сорок першому — сорок четвертому роках минулого століття. Згадуються земляки, які брали участь у визволенні України від німецько-фашистських загарбників. Також до збірки увійшли невеличкі нариси та вірші, присвячені тодішнім страшним подіям. Саме збереження пам'яті про них і поставив собі за мету авторський колектив.
На поле брани миллионы легли навечно, навсегда. Их храбрость, боль, предсмертно стоны не стерли в памяти года. Победа мир нам воцарила, победа счастье принесла, победа жизнь нам сохранила, а память все это сберегла.
Огромная благодарность вам, как активным участникам этого процесса, то, что вы делаете для нашего города, для нашего края, то, что вы помогаете нашей молодежи узнавать историю. Историю невозможно переписать, она есть. Вы действительно э, мужественные люди, которые прошли такой тяжелый путь, ну, который я, наверное, не могу себе представить, как люди могут такое пережить. Замечательные стихи, которые я сегодня услышал, это действительно покорили мое сердце. Спасибо вам огромное, здоровья вам всем, удачи, добра и, конечно же, мира.